Але знаєте, в кого серце квітне і продовжує сяяти? Це в Олексія Суханова.
Боже, Наташа, як в програмі «Презент», поняли? Оце серце квітне і продовжує сяяти у наступного нашого учасника.
Та, ювіляра. Так.
<laughs> Олексій Суханов сьогодні зізнався, що має кохану людину.
І хто цей сяюн? Так. Слухайте, а що ви думаєте, що старість це що, порок чи що? Не можна вже старшими?
Ти назвав Суханова старим?
Ну ні, ну але він же доросла людина. Як ви, то ви думаєте, що в дорослих людей немає права на щастя?
Ну, давайте старий вже, правда.
Мудрий, мудрий, мудрий і дорослий, і досвідчений.
Я, ви знаєте, підписаний на Шупенюк, на відому докториню, гінекологиню з різних проєктів, там на СТБ, по-моєму, вона знімалася і так далі.
Мгм.
І мені сьогодні якраз попалося на очі, що, типу, 50 плюс – це ще не кінець особистого статевого життя, це тільки початок, новий розквіт і так далі.
Та звісно, що.
Тому чого ти починаєш? А Суханову ще до 50 років 15.
А я не поняв, що я починаю? Просто я нічого не сказав взагалі. Ну, типу, я протестую.
Типу, ти вообще так накинувся на нього, ужас.
<laughs> Ну, удачі, дорослі люди — це прекрасно.
Так, Олексій зізнався, що насправді неодноразово робив вибір між стосунками і кар'єрою, а зараз нарешті навчився поєднувати ці дві сфери. Ділиться подробицями Love Story Суханов не квапиться, однак зізнався, що закоханий. За словами Олексія, раніше він був нестерпний і категоричний, вибагливий і дуже от нестерпний в своїх якихось судженнях. Втім, він почав працювати над собою, що принесло приємні результати. А, до речі, хтось в курсі, окрім якихось на рівні чуток, хто був парою, з ким зустрічався Суханов?
Ні. Ми не знаємо. <laughs> Але, ви знаєте, я вам хочу сказати, це так дуже дивно в цій статті написано. Типу, раніше він відділяв роботу і стосунки, а тепер це можна вибір, да.
І він робив вибір.
А тепер він все це об'єднує. Це що виходить, у Суханова роман на роботі саме зараз, чи що?
А чому ні? Що, в тебе що, не було романів на роботі? Ми всі переглядали ці відео з камер спостереження нічні зі студії Радіо Максимум.
Ні, тому що робота... Ні, я взагалі, я проти такої історії.
Що Міла аж звільнилася тепер після цього.
Хто?
Міла аж звільнилася, не витримала такого тиску від тебе.
Ну, знаєте. Ну, коротше, ми дуже уважно будемо слідкувати за знімальним майданчиком Суханова і хто йому буде підносити воду.
Але, бачите, робота завжди негативно впливає на стосунки або стосунки на роботу, бо шоу Суханова перенесли в онлайн з 1+1.
Тому що це поєднувати не можна.
Його більше не будуть показувати на 1+1, тепер тільки на Ютубі.
О, Боже. Да?